Щороку працівники Рівненської АЕС проходять навчання з різних важливих для роботи напрямів, вдосконалюють технічні знання та навички, покращують комунікативні, організаційні та лідерські вміння. У дві тисячі восьмому році у розклад занять був введений курс з ділової української мови. Його мета – вдосконалити теоретичні знання та практичні навички з рідної мови, а також ознайомити слухачів із змінами, які відбуваються в українському правописі.
Можуть слухачі підвищити свої знання з орфографії, лексики, стилістики. Ось вони знають, як краще писати складні слова, складні прикметники, складні іменники, відмінювати числівники, узгоджувати числівники з іменниками. І ці знання їм згодом знадобляться під час їхньої праці на виробництві.
Одночасно в одній групі може навчатися двадцять вісім осіб. Кожна група ділиться на підгрупи по чотирнадцять слухачів. Програма сформована таким чином, щоб у максимально стислі терміни надати слухачам якомога більше інформації. Окрім знань з правопису, атомники покращують свій словниковий запас, зокрема й професійною термінологією. Це, в свою чергу, значно полегшує виконання виробничих завдань. Ірина Андріївна задоволена, що обрала цей курс. Каже, це чудова можливість покращити свої знання з української мови.
Необхідно і в листуванні, і звертатись правильно до керівників інших підрозділів, також до інших спеціалістів, коли ти спілкуєшся. Тому дуже важливо і дуже хочеться, щоб тебе розуміли і чули твоє <laughs> правильне мовлення. Так, я для себе бачу результат.
З кожним роком чимало охочих бажає пройти навчання з української мови.
Курс розрахований на одинадцять днів, це сорок чотири години. Дві години нам дається на вихідний контроль, сорок дві години – це ем, практика, теорія. Якраз в період повномасштабного вторгнення на територію нашої країни дуже важливо захищати свою мову тим, що ми її покращуємо, використовуємо. Володіли і гордилися і пишалися наші працівники, що вони вільно можуть володіти своєю рідною мовою.
Українська мова – це генетичний код нашої нації. Тому відточуйте та вдосконалюйте свої знання солов'їної. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, У І та З Г РАЕС.